В селі Нові Трояни на будівлі сільської школи відкрили меморіальну дошку сержанту Віктору Горбану, який поклав життя, захищаючи Україну від рашистських окупантів.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Віктор Горбан загинув 7 жовтня 22 року під час виконання бойового завдання. Свій останній бій сержант зустрів в Донецькій області. Вдома в нього залишилися мати, дружина та двоє дітей. Право відкрити дошку герою-захиснику було надано матері Ірині Фомівні та його дружині Галині Павлівні.
Не военка, не знаю. А тут
Потім священник місцевої церкви здійснив чин освячення меморіальної дошки.
Цей патріотизм буде нагадувати всім, хто починає школу і закінчує її, що так же само в цій школі навчався Віктор, навчалися його діти, навчалися і сьогодні боронять наші кордони, боронять, оберігають наше життя. От. І коли закінчується земне життя, остається тільки в людській пам'яті, а душа потребності, душа жажди нашої молитви.
Голова Городненської громади висловив слова співчуття рідним та близьким полеглого героя.
Всем нам терпения, победы. Дай Бог, чтобы закончилось все. Дай Бог, чтобы мы могли планировать, жить и трудиться, как и раньше, в мирное время. Тяжело, особенно родным и близким. Слава герою Виктору Горбану, слава Украине, вечная память и Царствие Небесное Виктору.
Віктор Горбан закінчив Новотроянівську школу в 1989 році. Пішов до армії, після повернення одружився. В родині народились двоє синів – Віктор та Михайло. Тривалий час працював водієм у місцевій пекарні, але коли Росія вдерлася до України, не зміг сидіти вдома та добровільно вступив до ЗСУ, щоб захищати країну від ворога. На жаль, він загинув від ворожого обстрілу. Був похований на місцевому цвинтарі 18 жовтня 22 року. Сільський староста Іван Ніколаєв був сусідом полеглого та в своїй промові пригадав, якою людиною був Віктор.
На день виделись по 2-3 раза. Очень хорошо дружили. И с семьей, и маму, и родители, всех его знаю очень хорошо.
Как его старший товарищ, хочу сказать, что он очень был хорошим, порядочным человеком, хорошим сыном, хорошим мужем, хорошим отцом. И он вырос в простой семье крестьян, он не боялся трудностей. И когда надо было идти защищать Родину, по-моему, он не стал прятаться, ничего, добровольно пошел. Я и отдал жизнь свою с оружием в руках, как подобает настоящему мужчине.
Дошку встановили за сприяння громадської організації Болградська районна спілка ветеранів АТО. Іван Бодлів, голова організації, у своїй промові зазначив, що буде клопотати, щоб одна з вулиць села була названа на честь Віктора Горбана. Мешканці села та учні школи після хвилини мовчання в пам'ять їх односельця та всіх воїнів України, хто загинув під час війни, поклали квіти до встановленої дошки. Дякую, що подивились ролик до кінця. Будь ласка, передивіться наше інше відео.